Вітаємо вас, шановні друзі. Другий за ліком поєдинок одинадцятого туру Мастера ай ті Ліги стартував російським покидьком, російським агресором. Зараз забиває Ходак один нуль. Рахунок в цьому протистоянні стає. Ну, все якось дуже просто навіть виглядало. Заслужив на це. Ми продовжуємо е- виховувати чемпіонів. Ми фіксувати такі м'ячі. Забиває зараз сімнадцятий номер. Всі е, пасажири загинули. Ми хочемо висловити щирі співчуття родинам загиблих. У такий непростий час, ще й зимовий. Тісьми лягає за те, аби Шимків. Квасниця. Удар по воротах. Пробиває, забиває Боєць. Ось так, два один. Асист від Романа Осідача. Богаєць. Пробиває від рук. Удар по воротах. Ріпей. Ну, сьогодні як білка у колесі м'яч влучає у каркас після пострілу від Квасниці. Момент, Богаєць. Білоус прибирає суперника. Білоус пробиває ще один удар від Матишин. Удар зараз. Подивіться, що лідера розпочинає другий тайм. Це може бути суттєвою психологічною перевагою для ей бі ті о, я хочу вам сказати. Петришин. Петришин. Петришин йде вперед. Петришин. двадцять шостий Володимир Трилецький, дванадцятий Ярослав Ріпей, сімнадцятий Олег Нагірняк. Зараз момент. Може бути небезпечно.
Перехоплення. Білоус. Білоус мчить вперед. Білоус не проходить все-таки ця передача. До турнірки давайте занурюватися. В першому таймі цього не робили. Зараз виправляємо. Як це збереження прописки в еліті. Поки що, ну, станом на початок, принаймні, цього туру. Момент, який Білоус. Ось це так гармата виконання Білоуса. Бондаренко. Шимків. Удар! Який прохід, який забитий м'яч. Шимків забиває. три два, Eleks вже попереду. Вітрук на перехопленні, Вітрук, на Боєця передача, Боєць, як же клас Бітьон. Ярослав Ріпей вже пішов просто вперед. Осідач. Шимків. Шимків до центру зміщується. Ходак. Ходак, момент. Білоус, Білоус забиває. Вітрук. чотири два рахунок у цьому поєдинку. Лічена кількість секунд. Удар Богаєць. Наступного у першій лізі Сомбра зіграє проти команди Реборн.